Мене обрали не просто так. Один шот не вбивав ще нікого. Ну то, Як зустріч? <гул> <гул> Оце так торсо цього чувака. Я зустрічаюсь з убивцею. Копи вважають, що він непогано знається на криміналістиці. Я ходжу на курси криміналістика. Mm, гаразд, це попандос. Ага. Ще він полюбляє рожеве вино. У будинках жертв були знайдені порожні пляшки. Як щодо mm. пляшечки рожевого вина? Так mm. лишився частковий відбиток взуття десятого розміру. Ми запопилюшимо це, падло. І він не залишає відбитків пальців. У тебе що нема відбитків? Усі жертви зустрічалися з кількома особами. Серійні вбивці схожі на звичайних людей. Усі, крім теда банді. Він реально був стрімним. Зараз той подкаст «Сидівки» вважають своїх хлопців-убивцями. Що у лісі здохло? Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем. фантазії. Добре, ти віддаєш над собою владу. Ти що це у бібліотеці вичитав? Я не розумію. От про це я кажу. Саме про це я й кажу. Добре. Ти маєш сказати добре, я зроблю все, я зроблю, що ти мені не каже. Кажи ще раз. Я зроблю все, що накажеш. Хороша дівчинка. Что зі мною такого ще не було. Ніколи не відчувала подібного. Ти моя дівчинка. Ми були обрані. Стати свідками її влади. Над життям та смертю. У найпідступніших її проявах. Іграшкова мапа це зло. По суті, це сам Дия. Усі вмирають. Таке вже життя. Uh -huh, uh -huh, бляха. Я зараз повернусь. Від мене хочеш! Я не можу зробити це. Торкнешся сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти? Обрали не просто так. Один шот не вбивав ще нікого. Ну то як зустріч. Ну, але... Щойно ми зустрілись поглядами між нами промайнула іскра хто ще бачив це відео. Щось хотів. гей гей, гей, чувак, кейнство. Насходи за ними давай. Я Яколе. На кону стоїть дуже багато. Знайди їх. Завжди так трусить. Ви звикнете. Верене... Моретті дуже розчарований Вінстоне. Хоче, щоб ти помер. чорт. Мейдей, Мейдей! Нас розсекречено. <пист <paste> <пистем> uh <-huh> Навчи мене керувати літаком. <пистемт <Harrison> <пистемт <pedestrian> <пистемт> <пистемт> Дивись уважно. Це найцікавіше. Бачила обличчя такого кольору. А? А -а -а. Я порву вас на шматки. Пілот <плес> потрібен небезпечний рейс. Ти потрібна, брату. Кидай зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джо, ти зможеш. Кожен має близьку людину. Торкнися його, і я тебе прикінчу. Диму без вогні не буває. так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виводіть якомога більше людей. Ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. Мене ніколи не було поруч. Але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжуй відволікати мене від падіння та телепняв зі зброєю. Клінер. Де вона? Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе. Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті? Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити, доведеться так само. Я так і думав. все це, це заради дівчиська. Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку. Ця жінка моя дружина. Це за те, що ляснув дружину. Хто ти такий? Що ти таке? You need to understand how sensitive the situation is. These are just local cops doing things they have never done before. We're making broadcast history. More people have seen this than watched Armstrong land on the moon. No, police are on the roof. Oh, guys. That's a TV. Are they seeing what we're seeing? What are you talking about? Are the terrorists seeing this? Our job is to tell the story of these individuals whose lives are at stake. It's not okay if we made it worse. It's a house down here. They know the whole world is watching. If they shoot someone on live television. Whose story is that? Is it ours or is it theirs? <laughs> Я, наприклад, думаю лише про ті гроші. Мені нічого втрачати. Зате в мене є все для перемоги. Я хочу перемогти найдужче. Це мій шанс усе змінити. Ти зараз не думай про фініш. Думай, як пережити цю мить. Ця мить. Ти пробач мені, мам! Має значення. Твоя правда. Кожна мить важлива, особливо в кінці. Ні! Я Пройдися зі мною? Так, пройдуся, Піте. Довга хода. Хлопці, ви відповідь. Довга хода це відповідь. Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем. То шлях до пекла. будуть це про тебе, всі говорять. Та сама, що вижила. Тебе ж зарізали, ні? ні? На що це було схоже? Здавалося, їм подобалось. ніби якийсь ритуал. Це триває вже багато років. Хто вони? Нащо вони це роблять? Хіба потрібна причина? треба часу. Дай мені два тижні. Загинуть тисячі невинних людей. Добре, один влаштує. Кого підозрюють? Твою дружину. Я завжди відчуваю твій погляд. Даруй. Я люблю це. Коли тільки брешеш усім, коли заперечуєш усе, як тоді ти правду скажеш. Переспрямуй цей супутник. Тільки якось неофіційно. Ще той пустун, Слухай, це не нормально. Те, як ти працюєш, знай це. Що у меню? Самі розваги. Тобі ніхто не може збрехати. Не люблю брехунів. Якщо це Кетрін, ти дійсно зможеш? Я не знаю. Це твоя найскладніша партія, Джордже. Робота дуже небезпечна. Цілком згоден. Ти вбив би за мене, Джорджа? Вбив би. Святий Михайло, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. Іноміне Патріс! Філія спіріту санті, силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Якщо ти можеш щось зробити, ти маєш наважитись діти. О, ні діти, спайдери. Інший шлях знайдемо. Ваша богиня вже тут. Немає влади. Я хотів берегти тебе від маминого минулого від свого минулого, хоча знаю це неможливо. Схожа історія кінець, так? Не твоїй. Це хто? Те, просто мої друзі. А звертатись він, вона чи вони? Та не ускладню. вони їх. Це я з чемності спитав. Свиш, скажи. Скажи це, люба. Я тебе люблю. І Я тебе. Знаєш, що таке свобода. Безстрашність. Як у Тома Круза. Тебе шукають геть усі. Що ти накоїв? Пристабнися, полі. Ти маєш пообіцяти мені більше ніколи не тиснути на гачок. Добре. Це моя робота. І для цього я тут. Бо тільки я натискатиму, якщо доведеться. Я не люблю, коли щось хороше руйнується. Я захищу тебе. Обіцяєш? Обіцяю. Вас, американців звільняють. Ви говорите, вас скоротили. Знаєте, як ми кажемо в Кореї. Відтяти голову! Моя любляча родина повністю мене підтримує. Чи може допомогти? Вона мене нарешті відпустила. Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем.